Українські бійці відбили атаки окупантів. Ті намагались штурмувати населені пункти на межі Луганщини та Донеччини. В районах шістьох міст і сіл працювала авіація російської армії. Окуповані міста Луганщини, що зазнали руйнувань, не готові до зими.
Люди, які мають можливість, вони все ж таки виїжджають, тому що вони розуміють, що опалення не буде, а води, центрального водопостачання немає, і з електрикою так само будуть перебої. Тому пережити зиму, ну, це буде величезна проблема. Що стосується каналізації, так само нічого не відновлюється. І те, що стосується електрики, то тут вони кидають, в принципі, зараз лінію з Щастинської ТЕЦки, але з порушенням всіх можливих технічних моментів, без підстанції. Ну, тобто це все зимою буде горіти.
Вчора в окупованій Кадіївці українські воїни знищили російську базу, облаштовану у готелі «Донбас».
ВДВшники российские, и действительно около 200 человек стали символично двухсотыми. На линии фронта значительных изменений нет. Они достаточно серьезно выдохлись, пытаются сейчас пополнить свои вот резервами свои подразделения, новых людей затянуть, новую технику.
За ніч ворог здійснив три танкові наступи, завдав 23 артилерійських обстріли та 4 ракетних удари. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.